У Кременчуці триває системна допомога підрозділам Збройних сил України, які боронять нашу державу на передовій. Цього разу важливе оснащення, сучасне обладнання для організації зв'язку передали військовослужбовцям славетної сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура». Особливо символічним є те, що участь у цій справі взяв герой України, почесний громадянин Кременчука Олександр Кроковець, справжній взірець мужності та вірності військовому обов'язку.
Це ретранслятор моторбот для того, щоб рації хлопців працювали, щоб вони мали стійкий зв'язок і могли вражати ворогів ще ефективніше. Ми дякуємо хлопцям сорок сьомої бригади «Маґура» за те, що вони роблять. Це уславлені захисники України, уславлені кременчужани. Олександр Володимирович, звільнившись з лав Збройних сил, демобілізувавшись, продовжує допомагати хлопцям. І сьогодні ми говоримо про те, що дійсно в цій бригаді, в Кременчуці, є надійний тил, в тому числі Герой України Олександр Краковець. Дякуємо вам за те, що ви робите.
Завдяки новому обладнанню наші захисники зможуть налагодити надійний зв'язок на передовій, швидко отримувати і передавати інформацію, координувати дії підрозділів та вчасно реагувати на загрози. Це критично важливо в умовах інтенсивних бойових дій, де кожна секунда може врятувати життя і наблизити перемогу.
Дякуємо Кременчуцькій громаді і особисто Віталію Малецькому за постійну підтримку та допомогу нашим побратимам. Ця допомога допоможе нам налагодити якісний зв'язок, а отже зберегти життя та здоров'я наших побратимів. Від лиця нашого командування і всього особового складу нашого третього батальйону механізованого хочемо вручити особисто Віталію Малецькому дану подяку за постійну підтримку.
Дякую щиро. Дякую. Це подяка всій нашій громаді, всім платникам податків, всім кременчужанам, які роблять все для того, щоб перемога була ближчою. Дякуємо вам.
Щиро дякуємо нашим захисникам за героїзм і самопожертву. Кременчук пишається своїми героями, такими як Олександр Кроковець, і робить усе можливе, щоб військові відчували. Вони не самі, у них є надійний тил, турбота та вдячність кожного з нас. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.